Сьогодні, починаючи з 4 години ранку, російські військові здійснили масований ракетний удар по Київському та Салтівському районах міста Харкова. Ракетний удар був здійснений за попередніми даними ракетами типу Х-22, С-300 та «Іскандер». Внаслідок цього ракетного удару троє цивільних осіб загинули, більше 35 цивільних осіб отримали поранення. Постраждало більше 20 цивільних об'єктів, в більшості це багатоповерхові житлові будинки. Крім того, був зруйнований навчальний заклад для дітей, хворих на сколіоз.
Свет, я дальше вон пойду заниматься.
Несем, несем!